Привіт! Ви скажете, girl, чому ти так вдягнена? Ти вдягнена дивно. І я відповім так, я вдягнена дивно, тому що сьогодні ми будемо знімати відео про університетських дітей. І сьогодні у нас на темі ось ця манхюа. Це китайське творіння. Тому давайте розділимо чітко. Манга – Японія. Manhua – Корея. Манхюа – Китай. Молодці. Ми сьогодні будемо знімати відео про манхюу, яка називається «Ти тут, ти тут, ти не тут, я тут, а ви там». Вихід манхюи «Ти тут, я тут, ми тут, всі ми колись тут будемо, в моїй квартирі ні, не надійтеся». Ха-ха. Почався у 2017 році і закінчився у 2020. Це у нас, ну, як ви зрозуміли, це китайська штучка, тому переклад робився з китайської мови на англійську. І я китайську знаю на рівні прочитаю два ієрогліфи і то себе прокляну. Автором у нас являється людинка Даджун, Диджун, Диджун, отут. І також ілюстратором, режисером, <laughs> продюсером. Одним словом, усе робила ось ця одна людина, Даджун. По жанру у нас це комедія, драма, підліткове життя, я не знаю, університетське життя, щось типу такого. Ну і звісно, це BL, типу, BL історія, BL, ви зрозуміли, типу, boy love, всі такі штуки. Ну, епізодів у нас є 137 головної історії і 11 епізодів, як це називається, side story. Ось, ну, ось така, ну, невеличка, невеличка, невеличка. Інтерпретації у цьому відео не буде, я вас зразу попереджу, тому що тут нема що інтерпретувати. Але вашій увазі буде представлено моє суперкруте озвучування їхньої першої зустрічі. Юху! Погнали! Універи не дають нам жити життя, я хочу їсти. О боже, хтось поставив на мене руку. Хто? Що ви вже хочете від мене? Що? Віддай мій багаж, будь ласка. Він великий. Я хочу в кімнату і спати. Як ви бачите, з моєї інтерпретації, звісно, манхюа виглядає дуже цікаво, дуже неймовірно, тому що це я інтерпретую, я цікава і неймовірна. А з самими персонажами, якщо ви любите твори, манхви, манги, аніме, у яких усе повільно, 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 дуже повільно, дуже-дуже-дуже повільно йде, я вам це рекомендую, тому що усі події йдуть отак от.
Повільно, повільно. Пум, щось це вистрибнуло. Далі повільно, пім-пум, пум, пім. Коротше, як стук серця, типу, знаєте, який зупинився. І це у нас отак. Зупинилося серце, ожило. Зупинилося, ожило. З цікавих моментів в цій манхві є лише те, як один з головних героїв сказав своєму татові, що він, типу, не тої орієнтації, який батько його хотів мати, а батько такий ок. Тому що баті було все одно, яка там орієнтація в його сина, головне, щоб син був здоровий, живий, щасливий. Але, ну, ви самі почитайте, що там було. Читала я цю манхву тільки один раз. І знімаю я про неї відео лише через те, що це найперший твір в такому жанрі, стилі, я не знаю, типу, з манги, манхюи, манхви, який я взагалі коли-небудь читала. І недавно я про нього згадала, і така думаю, блін, це те, що мене затягнуло. І я про це ніколи не знімала ні одного відео. Думаю, о, чорт, це потрібно, це має бути знято. Моя оцінка цієї манхюи буде, я вважаю, десь 7 з 10, тому що, ну, намальовано гарно, тобто намальовано гарно. А так як ви знаєте, що автор і ілюстратор – це у нас одна людинка, намальовано дуже гарно для того, щоб тут одна людина працювала над цим проєктом. О, боже, я померла. Але персонажі, знаєте, головні персонажі, тихий чувачок з Wild Personality всередині і Wild чувачок з тихою Personality всередині. Типу, інтаянь. Я взагалі не фанат історій, де прописані нормально головна там пару персонажів, а інші персонажі не мають ніякого як personality, розумієте? Просто, наприклад, хто там виділяється? Один головний герой, його друзі, другий головний герой, його друзі. Булери? Все? Бо просто по відчуттю, усі персонажі, які отак чуть-чуть проскакують, вони всі одинакові. Тому моя оцінка невисока. Може, через те, що стиль малювання такий спокійний. І Я прочитала це один раз, лише один раз, і більше навіть не верталася перечитувати, тому що, ну, з мене хватило одного разу. Типу, я знаю, що все добре, все прекрасно у них там. Дуже миленько це все прописали про їхні відносини, та, типу, це, ну, дуже мило. Але повертатися до цього я не хочу. Якщо будете читати або читали, кажіть, як вам самим. Дякую за перегляд. Слава Україні, героям слава, слава нації, смерть ворогам, Україна нас понад усе. І ми побачимося з вами у наступному відео, яке вийде скоро. А також я на початку відео тепер не буду говорити слава Україні, але ми і так знаємо, що Україна в серці, і ми переможемо. Всім па-па! Всім па-па!